Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. В цьому відео хочу відповісти на багаточисельні питання наших глядачів, які огірки я міг би порадити для вирощування у відкритому ґрунті. Багато я розповідаю за огірки, саме які ми вирощуємо у закритому ґрунті, але деякі городники, і я можу сказати переважною більшістю, все ж таки вирощують на грядках у ґрунті відкритому. Чи є різниця? Так, деяка різниця є при вирощуванні в тих чи інших умовах, але все ж таки не така вона велика. І одразу хочу сказати, що переважну більшість гібридів огірків можна вирощувати як у закритому ґрунті, так і у відкритому ґрунті. І все одно будь-який огірок дасть нам деякий врожай, але він може різнитися. Тому все ж таки при виборі гібридів чи сортів огірків для вирощування у відкритому ґрунті треба звертати увагу на опис того чи іншого сорту гібриду. Це важливо, які загальні риси повинен мати огірок, який ми збираємось вирощувати у відкритому ґрунті. По-перше, це у огірка для відкритого ґрунту повинна бути потужна коренева система, яка у разі, якщо ми своєчасно не полиємо ці рослинки, дотягнеться до водички і нап'ється рослинка, буде далі вегетувати. Друга риса – огірки повинні бути стійкими для вирощування у стресових жорстких умовах. Третя риса, яка повинна бути для огірків відкритого ґрунту, це стійкість до хвороб. Це надважливо, якщо особливо вирощуємо рослини в розстіл без вертикальної опори. Бажано все ж таки у відкритому ґрунті, так само як і у теплиці, вирощувати огірки на вертикальній опорі, тоді краще буде провітрювання і менше буде вода затримуватись після дощу на листях і, відповідно, менше шансів залишається для розвитку подальшого хвороб. І четверта риса – плоди не повинні бути схильними до бочкування. Коли плоди переростають чи не своєчасно були зібрані, наприклад, на деяких гібридах і сортах вони можуть ставати як кулька. А на деяких сортах і гібридах огірків плод залишається суто огіркової форми, він не роздувається. А таке ось при вирощуванні без вертикальної опори буває, що пропускаємо плоди, тому що не проводимо формування рослини, яка лежить на землі, не обрізаємо пасинки, зайві листя, і серед цих густих листів ми можемо плод не побачити сьогодні, а через кілька днів, наприклад, ми його виявимо при зборі наступної хвилі врожаю. Тому ось є такі сорти, які не схильні до бочкування і втрати огіркової форми. І нарешті давайте перейдемо до озвучування. Я підібрав суто 5 гібридів, які, на мою думку, стійкі до вирощування у відкритому ґрунті, так само, як і вони також стійкі до вирощування, в принципі, і в теплицях. На першому місці гібрид Бьорн. Другий Кібрія, також багато разів вирощували, я його радив і для теплиці, але він також має потужну кореневу систему, він має всі ознаки огірка стійкого для вирощування у відкритому ґрунті. Наступний гібрид Ніборі від фірми Кітано, також непоганий огірок, який доволі стійкий до несприятливих умов вирощування у відкритому ґрунті. Наступний гібрид огірка Фрейзер. Ми його, до речі, збираємось вирощувати в наступному сезоні. Він дійсно гарний, але щоб не розповідати зараз, як то кажуть, на пальцях, будемо дивитись на нього в наступному сезоні в нашій теплиці. Але я хочу сказати, що також Фрейзер підходить найліпшим чином для вирощування у відкритому ґрунті. І останній Домані. Непоганий гібрид огірка, ми особисто його не вирощували, але по багаточисельним відгукам городників він стійкий для вирощування у відкритому ґрунті. Друзі, я зараз не буду заглиблюватись в характеристики цих гібридів. Кому цікаво, більш докладно почитати, посилання на них залишу в описі під цим відео. Можете перейти, почитати характеристики. Ну і, звісно, там же можете їх замовити від 10 насінинок. Але, друзі, які б огірки ви не обрали для вирощування у відкритому ґрунті, треба розуміти і пам'ятати, що у відкритому ґрунті для огірка такої слабкої тендитної культури відкритий ґрунт – це жорсткі умови, тому хвороба може напасти на будь-який гібрид чи сорт, не зважаючи на їхню стійкість. Ну, є такі умови складаються, тому наше завдання підтримувати огірки в здоровому стані. Поки вони в розсадному вигляді у нас в розсаднику, можемо обробляти їх з профілактичною метою хімічними препаратами від хвороб. Коли висадимо і рослинки почнуть вегетувати, ми будемо обробляти їх періодично біологічними препаратами. Які це препарати, з якою періодичністю, звісно, будемо розмовляти вже потім в наступному сезоні, коли буде в цьому потреба і необхідність. Тому, друзі, хто не підписаний на канал, звісно ж, я запрошую вас підписуватися. Хто підписаний, я хочу вам подякувати, що ви з нами і разом ми з вами вирощуємо наші всі рослини. На цьому відео завершую. Дякую за увагу. Бажаю вам гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення!